Кожен вираз рідної мови має своє обличчя, як у квітки, у них свій неповторний аромат і відтінок барви. А цих відтінків кожен має тисячі. Василь Сухомлинський.
Кожне слово, як пелюстка, робить нашу мову ніжною, мелодійною та особливою. Як у квітки є безліч відтінків, так і в мові є багато слів, що передають настрій, почуття, думки. З одних слів плететься вінок радості, з інших суму, але разом вони створюють гармонію. Наше слово пахне духмяним квітом вишні, медовим ароматом липи, українськими польовими квітами. Мова як букет з любов'ю зібраний.
Українська мова, як троянда, і яскрава, запашна, але потребує дбайливого догляду, аби не втратити своєї краси. Вона має свої шипи, слова, що вміють гостро казати правду, та ніжні пелюстки, що дарують ласку і тепло. Троянда пахне у кожному вірші, звучить у колискових, прикрашає нашу культуру, мов квітковий вінок. Кожен, хто плекає рідне слово, додає до цього трояндового саду ще один прекрасний цвіт. Аби троянда не зів'яла, її потрібно берегти так само, як і свою рідну мову.
Мова, як калина, червона, співуча, горда, що прикрашає нашу культуру й дарує силу поколінням. Калину здавна садили біля кожної хати, так само, як мову передавали від батька до сина, від матері до доньки. Її ягоди – це гіркі сльози історії, але водночас і символ краси та незламності. Якщо калину доглядати, вона рясно вродить, а якщо мову берегти, вона буде жити вічно. Любімо своє слово, плекаємо його, як найцінніший скарб, щоб воно завжди було таким же яскравим, як кетяги калини.
Ой, не зоря
Рідна мова – це яскраве сонце, що зігріває серце теплом. Її слова світять, як промінчики, що розганяють пітьму незнань. Бережімо нашу мову, адже вона дарує світло розуму і душі.
Квітка розквітала.
Українське слово, як весняна квітка, живе, наповнене барвами і пахощами, що линуть крізь віки. Воно розпускається у віршах Тараса Шевченка, цвіте в піснях Лесі Українки, буяє в прозі Івана Франка. Кожне слово має свою мить розквіту у радості, у смутку, у натхненні. Весняні квіти приносять радість, а українська мова – тепло, любов і гордість за свій народ. Нехай вона завжди квітне в наших серцях, як перша весняна квітка після довгої зими.
І не облітала.
Кожен звук нашої мови, мов краплинка роси, що виблискує на сонці, віддзеркалюючи багатство народної душі. У краплині мови можна побачити небо думок, зорі мудрості, веселку почуттів. Як без роси зранку не прокидається природа, так і без мови не існує народ. Мелодійні слова ніжно лягають на папір, наче перлини роси на траву. Нехай мова зберігає свою чистоту і сяє, як ранкова роса під сонцем рідної землі.
Щастя усім.
Слова рідної мови, як пшеничне поле, золотаві, шовковисті, хвилюються від подиху часу, але завжди залишаються рідними. Вони колишуться у народних піснях, стигнуть у прислів'ях і дозрівають у мудрості поколінь. Кожне слово, мов стиглий колос, приносить плоди, знання, традиції, історії. Без мови, як без хліба, не буде життя, бо саме воно годує нашу душу і зміцнює дух. Плекаючи рідну мову, ми сіємо добро, зерно для майбутніх поколінь.
Дай Бог щастя.
Мова – це вільний птах, що ширяє в небі нашої культури. Кожне слово легка пір'їнка, що додає йому красоти та сили. Нехай наша мова літає високо, несучи у світ мудрість і гармонію.
Ой, не зоря в небі запала.
Мова, як барвінок, вічно зелений, стійкий і красивий, його коріння сягає глибоко в історію обіймає. Барвінок прикрашає оселі, як і мова прикрашає. Кожен слово, кожен рядок поезії, кожен спів, збираючи його у віночок традицій, ми зберігаємо рідну мову для майбутніх поколінь.
Щастя усім.
Мова — це дивовижний сад, у якому ростуть слова, квіти, а від нас залежить, чи будуть вони квітнути і радувати серця. Якщо його доглядати, він розквітне, наповнюючи світ ароматом доброти і краси. Кожне слово — це насінина, що проростає в серці, даруючи нам радість спілкування. Цей сад багатий різними відтінками слів, ніжними, лагідними, міцними, рідними. Нехай наш сад мову буяє і передається з покоління в покоління, даруючи світу українське слово. Нехай наша мова квітне вічно, як найкращий сад України.
Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії сни, зелена трава.